Впродовж сімдесяти семи років наш навчальний заклад безперервно функціонував. Від сестринської медичної школи, Дубенського медичного училища, Дубенського медичного коледжу, а нині відокремлений підрозділ Дубенський фаховий медичний коледж комунального закладу вищої освіти «Рівненська медична академія» Рівненської обласної ради. Сьогодні коледж проводить підготовку фахівців за спеціальністю медсестринство, освітньо-професійними програмами «Лікувальна справа» та «Акушерська справа». В закладі функціонує відділення підвищення кваліфікації молодших спеціалістів з медичною освітою. В коледжі функціонують сучасні навчальні кабінети та лабораторії, які обладнані мультимедійною та комп'ютерною технікою, відеопроєкторами, комп'ютерні класи, бібліотека, спортивна, тренажерна та актова зали. Навчальні кабінети Дубенського фахового медичного коледжу є основною матеріально-технічною базою для проведення лекцій, семінарських та практичних занять, навчальної практики, місцем для індивідуальної та самостійної роботи здобувачів фахової передвищої освіти, позааудиторної роботи студентів, місцем організації та проведення навчальних, методичних, виховних та інших заходів. На базі навчальних кабінетів здобувачі фахової передвищої освіти мають можливість опановувати та вдосконалювати техніку виконання медичних маніпуляцій з усіх клінічних дисциплін. Для безпечного провадження освітнього процесу в закладі функціонує протирадіаційне укриття. У навчальних кімнатах на базах закладів охорони здоров'я є необхідна кількість обладнання для забезпечення наочності викладання дисциплін, відпрацювання практичних навичок з обстеження, догляду та надання невідкладної допомоги пацієнтам. В закладі працює їдальня, де кожен може знайти собі щось смачненьке.
У Дубенському фаховому медичному коледжі функціонує гуртожиток на вісімдесят п'ять місць. У ньому створені відповідні умови для того, щоб студенти почували себе як вдома. До послуг студентів кімната для самопідготовки, де відбуваються зустрічі, конкурси, різноманітні заходи. Також проведено локальну комп'ютерну мережу з можливістю доступу до інтернету. На території гуртожитку є спортивний майданчик, де студенти мають можливість займатися спортом. Окрасою численних мистецьких заходів коледжу та регіону є виступи вокального ансамблю «Медунка» та танцювального колективу «Глорія». Спортсмени коледжу беруть участь та посідають призові місця в спартакіадах та змаганнях різного рівня. Гордістю навчального закладу є увесь дружній колектив коледжу. Колектив викладачів – це когорта висококласних педагогів і медиків із власним баченням сучасної моделі освіти, з великим бажанням і можливостями навчати і виховувати сучасну молодь. Ми будемо раді бачити вас у нашому коледжі.